Закладаємося на 100 баксів. Хто скине більше ваги? Учасники перша онлайн-прийомка і Сір Кофіман. Перемагає той, хто більше скине ваги.
Да.
Так? І хто програє, той закладує 100 доларів.
Да, донатить. На ЗСУ, там, на дрони, там, Вітюку Ігорю.
Донатить. Так.
Тобто, хто буде худіший, той переміг. Да. Но по вагах. Тоді нам треба зважитися. Так, важимося. Показуємо 0 на вагах. Зараз йде піст різдвяний. І ми з духовною ціллю, але хочемо ще це, ну, якби і для здоров'ячка, щоб не помішало. Так, дивимося. Я вепер добрий, 116,9, 117 рахуємо. От. Тепер другий вепер.
<laughs>
Так, не втягуйте, не втягуйте там куму.
Так, у нас маємо 106,8.
Так, 106,8 є.
Зафіксували.
Зафіксували. Тобто, хто більше скине кілограм?
Так.
Да.
Челендж триває до 20.
5 грудня закінчується піст, і ми важимося. Ми будемо контрольне зважування робити посеред тижня, але закінчується коли 25 грудня.
Так. Так. Ну все, прощайтеся зі своїми 100 доларами.
Я, повірте, я десяточку планую скинути легесечку. Все, заклалися.